У Дніпрі біля будинку номер вісім по провулку Крушельницької третій день поспіль працюють майстри ка пе «Теплоенерго». Сьогодні тут проводиться планова переврізка, тобто переключення абонентів зі старої системи опалення на нову. Вчора і позавчора тут проводились роботи з заміни труб теплопостачання. двісті вісімдесят метрів старої труби діаметром сто п'ятдесят дев'ять міліметрів було замінено на нову, більш сучасну. Труба, яка тут стояла в минулому, знаходилась вже в аварійному стані, говорять в ка пе.
Працюють у нас дві бригади. Одна у нас бригада працює на свіжому повітрі, а друга бригада працює у приміщеннях підвалів. Переключаємо для того, щоб запобігти аварійній ситуації в майбутньому і зменшити витрати теплоносія.
Для того, щоб правильно виконати процедуру переврізки, чотири багатоквартирних будинки та один середньоосвітній навчальний заклад були відключені від теплопостачання. Усі абоненти про можливі перебої з теплом були сповіщені заздалегідь. Підключити абонентів до нової системи опалення планують до кінця робочого дня. Комунальники обіцяють, вже сьогодні ввечері усі відключені абоненти будуть знов з теплом.